Ман не той, але контент той самий. Тільки якби ж ви почули, який тут запах стоїть. От такий прикол. Забуксував. Колеса блистять. Ще три дні вони повозили після того, як я продав машину. Трохи не те щось, да? Продаю, тому що хочу виїхати з України. З моїм причіпом повний порядок, як тільки з конвеєра виїхав. Ось стоїть повністю готовий зимовий комплект.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Усім привіт! Дев'ята ранку неділі, тільки виклав відео. Продав машину, поки не знаю, що знімати. Зніму погоду. Дивіться, який у нас мороз. Вже дійсно пора готуватись до зими. Трохи мокрозйомки. Красиво, але холодно. Думав на мийку, але вирішив ні. Помию сам. Зараз у два етапи вимию, натру, наполірую, натру диски, всередині поприбираю, кондиціонером пройдусь, бо такого в салоні я вже давно не пам'ятаю в себе. Брудно, грязно, їздив багато у справах, та й поставлю поки в гараж. Змінив підсвітку, хто пам'ятає, була фіолетова. Намив машину, майже як з детейлінгу, навіть колеса натер, знову наполірував. Всередині трошки помив. О, щось навіть не включається підсвітка. Акумулятор підсів. Двері відкриті. Така от чистота і порядок. Може бути. Я думаю, нормально. <laughs> Колеса блистять. Як в собаки, самі знаєте що. Ще три дні вони повозили після того, як я продав машину, але вже закінчилось. Будемо вести документи, здавати. Та й на тому все. Позавозили документи, стільки років живу тут, це сусіднє місто. Чи містечко, чи селище, як воно правильно називається, а ніколи тут не був. Річка тече, і такий до неї прям можна машиною розігнатися і заїхати, якщо є бажання. Кожен ранок нашої організації починається однаково, з морозу. Зараз купа планів. Поїду на фірму, хочу помити прицепа, повимивати там добре. Трохи не те щось, да? Але підчепили до цього мана, бо треба було пересунути трохи прицепа, бо я його так не дуже добре поставив. Ось так він виглядає з білим. З спойлерами він, здається, ще ближче до кабіни стоїть. В чому проблема? <laughs> Який він грязний. То це зараз приїхав, хочу помити. У мене він такий ніколи не бував.
А це ж кажу, останній день ішов дощ, то зараз <laughs> буду вимивати. О, цей то чистіший трохи, але теж треба помити. Зараз цим і займусь. Відчіплюся, підчіплюсь до того, вимиємо машину, бо батько теж приїхав. Такий от фронт робіт. Треба визнати цей вівторок міжнародним днем мийки. Зараз ще піднімати буду, в рамі всередині. Але так, є різниця. Ну її не видно на відео. З моїм причіпом повний порядок, як тільки з конвеєра виїхав. Вимив, начистив, аж блистить на сонці. Так я і не зняв ці щити. Тут був напис Mornflake, його стерли, але клей лишився. А я його не стирав, і так до нього поналипала пилюка, і знову його видно. Треба зайнятися, якщо буде час. Чи може хай буде. Який чистенький, рама вимита, все. Всередині тільки не вимив, не піднімав. Колеса понамивав, щоб понатирати їх. Ковпачки на місці. Дістав уже зимові шини. Я щось думав, я їх брудні лишив на зберігання. Вирішив помити, але ні, дивлюсь чисті. Та вже помию. Диски дістав, буду збирати. Замовив комплект датчиків, хочу, щоб в мене було повністю два комплекти резини, зимові і літні, тому зараз буду займатися. Тож, поки сохнуть шини, хочу поговорити з вами трохи. Збираюсь зараз по справах і зайшов в коментарі у YouTube, TikTok. Дуже багато запитань, чому я все спродаю, чи збираюся кудись виїжджати. Відповідь однозначна – ні, не збираюсь. Інший варіант – зміна діяльності. Так, це зміна діяльності. Що буду робити, поки вам не кажу, але це кардинально інше. Пізніше все самі побачите. Тому <laughs> не хочу, щоб вам склалося враження, що я продаю, тому що хочу виїхати з України. Ні, нікуди я виїжджати не збираюсь. Ось стоїть повністю готовий зимовий комплект. Виходить, у мене тепер повноцінні два комплекти. Купив датчики оригінальні, поставив, зібрав уже. Диски з реставрації. Так вони виглядають. Але проти тих дев'ятнадцятих різношироких ці як до буса, сімнадцяті, високий профіль. Але нічого, зато м'які. Тепер у мене є інше питання. Я колись займався продажем аксесуарів і полишались у мене такі штучки, ковпачки. Якщо з кольором, наприклад, я вже визначився, це буде чорний колір, то питання в іншому. <laughs> У мене лишились такі марки: Opel, Toyota, B M W і десь лишився ще, здається, Volkswagen. І що робити? Ставити якийсь із цих? Ну це ж колхоз, мабуть.
Чи залишати ці? Ні, напевно, поставлю бі ем дабл ю.
Сало, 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 українське сало.
Знову у мене з'явилось дві години вільного часу. Нарешті приберу в Кенгу. Стабільно раз в півтора місяці генеральне прибирання. Мийка і мийка в салоні. Забиває все пилюкою. Сидіння треба помити, бачите, в плямах. Повичищати, повимітати цю пилюку. Взявся плотно за чистоту. Просто накупляв пахучок, хочу повішати. Ну а в брудну машину це такий собі варіант. То зараз вимиваю та й буду займатися. Вгадайте, що зроблю з колесами. Хто подумав, що наполірую, той правий. Блистять диски від Volvo, ковпачки від Opel, а машина Renault. Така от солянка. Нарешті намив, сохне, сонце навіть вийшло. Коврики сохнуть. Сидіння вимив, то мокрі трохи. Але в машині тепер повна чистота. Вчепив і сюди ведмедя. Хай буде. Ароматизаторів начіпляв. Коврики постирав всі. Коротше, генеральне прибирання. Після такої чистої роботи он яка. Приїхав з батьком, мені треба було під'їхати, вантажимось відходами для риби. Хто давно дивиться канал, той пам'ятає, що тут була моя перша загрузка. Уже заїхав по цих мішках, розвернувся, підточився. Зараз чекаю, десь має приїхати погрузчик. Ось такий цей гній, один порох, але воняє страшно. Вантажився цими ж відходами на цьому місці. На той самий ставок теж віз. Ман не той, але контент той самий. Знаєте, у мене вже таке відчуття, що контент з завантаженнями, з фурами, з погрузчиками — це вже щось нове у мене на каналі. Давно не знімав такого. Ну як давно, тиждень, але все одно відчуття таке. Тільки якби ж ви почули, який тут запах стоїть. Аромат Коко Шанель. Ніс, правда, забиває. А з іншої сторони, раз купляють оце стабільно, то риба його їсть нормально і росте на ньому.
То не така воно вже й погане. Це перегній зернових, наскільки я розумію. Зерно, там бачу кукуруза, соняшник є. Та на перекос стоїть прицеп. До ставка під'їхав, він вже спущений, але все одно дуже погана вигрузка. Ось такий прикол. Забуксував. Ну, як завжди на такій вигрузці. Той раз виїхали, вибуксували за допомогою того килима. А чи зараз вийде виїхати? Ніби став вже батько на рівному, більш-менш не під горб. Але все одно шліфує всю дорогу, ніби не мокро, але сира трава, земля волога, і він шліфує. Але добре, що знайшовся той килим, без нього, я думаю, навіть не тронулися. Вже, вже крюка вчепили, вже по трактора поїхав. Що ви думаєте? Потихеньку виїхали, приїхали вантажитись іще раз. Уже сонце заходить, ввечері там буде взагалі цікаво заїжджати. Але сподіваюсь, на цей раз не забуксуємо. <laughs> Я сів як цей, як пасажир, стажор їжджу. Поки на задньому фоні вантажить мана, хочу з вами трошки проговорити про прицепи, бо багато хто не зрозумів, і це дійсно зі сторони виглядає так, що я розпродаю абсолютно усе. Коли я продавав свій автомобіль, MAN, який вже проданий, ви знаєте, з минулого відео, я виставив на продаж також і напівпричіп. Але поговорили з батьком, він захотів забрати мій напівпричіп собі, а його, виходить, йому вже не потрібен, його потрібно продати. Тому я зняв відео, що його продаю, а свій так і залишив в інтернеті, я забув його зняти, так і досі не зняв. І виходить, що на продажі два, але мій не продається, бо він фактично вже проданий. Але проданий після того, як я продам батькового напівпричепа. Чи він продасть, це неважливо. Вічно можна дивитись на три речі: на вогонь, воду і як хтось працює. Як ви розумієте, я точно не працюю. Приїхав на вихідні, точніше на суботу до дядька. Вогонь, зараз може м'ясо якесь пожаримо. Завтра, в неділю, день автомобіліста, точніше для вас він уже настав. Усіх причетних із цим вітаю. А ми починаємо святкування вже сьогодні. Тому бажаю усім рівної дороги. Диви, які маленькі, може комусь треба. <laughs> Хороші такі, чистенькі.